Друзі, всім привіт! Ну що, хороша новина. Обмін полоненними, як було і заплановано на перемовинах, тисячу на тисячу здійснився. Це означає, що тисячу українців, воїнів повернулися додому з полону. Хороша новина, хороша. На цьому пропіарились всі. Всі там мери, херери, депутати, повністю все там е, пропіарилися там до перемоги, там з таким усім, ну, коротше, роблять собі рейтинги. Навіть Єрмак в себе ось написав таке, що там брат зустрівся з братом, яка там радісна новина, ось таке. Ну, піариться, піаряться політики на цьому, як хто тільки може. Але всі мовчать, всі мовчать, лише PanBohdan зараз скаже, тому що PanBohdan рубить чисту правду. Курська авантюра. Жоден полонений, який був взятий в полон в Курську, не повернувся. Не повернувся і не повернеться, тому що всіх їх Російська Федерація засудила як терористів. І про це всі мовчать. І чого саме так відбулося? А відбулося це все із-за зеленої цієї влади, із-за зеленої шмари. По крайній мірі, авантюра це було з самого початку авантюра. Так, крім того, ці всі депутати, слуги із цією зеленою шмарою не прийняли відповідних рішень у Верховній Раді, тому що перед тим, як починати такі дії, необхідно було узгодити з Верховною Радою про застосування українських військ за територією України. Навіть Росія це зробила, коли ось увійшли війська та почали свою цю операцію, якби, ну, насправді війну. Я не говорю вже про це, щоб Україна увела стан війни і увела свої війська. Хоча і, і це би було би правильно, тому ж і всі ці люди, які були взяті в полон, підпадали під міжнародні закони. А так, як зробила українська влада, всі ці люди підпадають як терористи. І вони всі були оформлені Росією як терористи. І всі були засуджені до там від семи, десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення. І зараз всі вони сидять в тюрмах. І хоч би один депутат, хоч той самий Єрмак чи Зеленський, хоч згадав про це. Мовчать всі як риби. Лиш PanBohdan рубить правду.
А Курська авантюра взагалі була задумана як незрозуміло для чого, для піару. І цей піар коштував сто тисяч життів українських воїнів. сто тисяч людей загинуло. І ще невідомо скільки сидить в тюрмах, у в'язницях, як терористи. Мовчать про це. Дивимося на це відео.
Ляшенко Григорий Григорьевич, статья двести пять, терроризм.
Вину признаете?
Так точно.
Алексюк Павел Васильевич, обвиняюсь, статья двести пятая, терроризм.
Вину признаете?
Вину свою признаю целиком и полностью.
Андрейченко Юрий Владимирович. Статья двести пятая, терроризм.
Вину признаете?
Так точно.
Горбаченко Сергей Николаевич.
Це все українські воїни. Друзі, пишемо в коментарях, що ви думаєте на даний рахунок. Коментуємо, висловлюємо свою думку, підписуємося. PanBohdan завжди говорить правду.